Слава Україні!
Ми, ми за вас.
Молимося.
Ми за вас молимося. Повертайтеся додому.
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Наші солдати підтримали Україну і щоб Україна була сильна держава.
Мене звати Назар. Я вчуся в школі, в першому класі. Хочу побажати славу Україні, героям.
І що?
Мене звати Ліда. Я хочу солдатам побажати, щоб вони виграли медаль
І щоб повернулися.
і щоб повернулися живими і здоровими. Мене звати Діма. Бажаю вам, щоб ви повернулися додому живими і щасливими. Слава Україні!
Я учень першого А класу. Мене звуть Артем. Я хочу побажати вам, щоб ви вернулись здоровими
Сюди дивись. І щастя.
і щасливими і захищали нашу Україну, і щоб вас підтримували люди, і щоб вам, щоб вам холодно не було, і щоб вам багато речей привезли, і щоб при- і У мене тато загиб на сході. І тому, і тому мені армія рідна, і що я хочу, щоб ви нашу Україну захистили і повернули здоровими і живими.
Він? Ручки.
Слава Україні!
Ще раз.
Слава Україні!
І ще раз.
Слава Україні!
Дорогі солдати, вертайтеся скоріше додому.
Ми вас дуже.
Ми вас дуже чекаємо.
Я вас чекаю додому живих.
Так, гарненько не улибайтеся.
Щоб ви перемогли.
Так, хто ще готовий? Кажіть, діти. Катюш.
Щоб, ви, щоб вас не розстрілювали е, росіяни і щоб ви повертались додому живими.
Дорогі солдати, я дуже хочу, щоб ви поверталися живими і були живими і здоровими.
Три, чотири. Помахайте їм, помахайте.
Я бажаю солдатам здоров'я і щоб більше війни не було, і щоб вони повернулися додому здорові.
Хто ще? Хто ще?
Я.
Кажи. Кажи.
Любий солдате, приїжджай швидше додому, живим і здоровим. Я бажаю тобі, щоб ця війна швидше закінчилась.
Україна!
Понад усе!
Ще раз.
Бажаю, щоб ви повернулися живими і перемогли Росію, щоб ви...
Привіт, солдати, ви захищаєте нашу Україну. Бажаємо, бажаю, щоб ви були здорові і перемогли Росію, щоб вона відступила.
Бійці, я бажаю вам щастя, успіху, перемозі, щоб Росія відступила, відступила і щоб ви перемогли.
Я, я вам бажаю успіху, щоб ви перемогли Росію і щоб ви звільнили всі міста, які, яка захватила Росію.
Помахайте всі. Ми вас
Ми вас любимо!
І вас.
І вас,
Вас
вітаємо.
Скоріше
Скоріше повертайтеся живими!
Мій тато на війні. Нехай він буде здоровим, щасливим і нехай скоріш прийде. І, нех... і нехай вам буде всього доброго.
І повертайся живим.
І повертайтесь живими.
Бажаю перемоги!
Щоб не вмирали.
Ну, щось, мабуть.
Хай буде. Так.
Ну, бажаю, щоб повернулися живими.
Бажаю здоров'я. Чекаємо вас у дорозі.
З перемогою. Так, ще давайте.
Повертатися живими і здоровими.
А всі?
Бажаю перемоги і, і щоб в них не стріляли.
Так, ну.
Бажаю миру.
Шановні хлопці, які захищають нас на Сході, от, я на сьогоднішній день хочу вам сказати, що ви є справжніми героями нашої країни, оскільки ви у е, період, скажімо так, війни, ну, от, в період відсутності, е, ну, скажімо так, віри і волі, от, із е, у нас від наших, скажімо так, найближчих сусідів у кавичках, бороните нас і даєте змогу дітям, вчителям вчитися, займатися, от, виховуватись, от, рости настоящими громадянами нашої країни. Повертайте всі, вся, всі живими, здоровими і з перемогою. Слава Україні! Все.
Ви були здорові, щоб, щоб у вас витримка була для цього, для цієї перемоги, щоб ви перемогли, щоб на Україні знову засяяло гарне сонце, і, і щоб, і щоб знову було, було ми, мир на землі, і щоб, і щоб все, все завжди було хорошо, і щоб ви поверталися додому живими. Тому що мій тато також тримав оборону, але він зараз вдома, він зараз у відпустці. Але він через декілька тижнів знову туди поїде. Але я надіюсь, що, що ви і тато мій, і всі, і всі остальні солдати приїдуть додому живими.
Бажаю щастя любим солдатам, бажаю перемогу нашої української гвардії і, і щоб ми перемогли Росію.
Бажаю їм е, е, тепла, любові, щоб вони скоріше вернулися.
Дорогі наші хлопці, дорогі наші захисники, як добре, що ми маємо можливість сьогодні проводити навчання, навчати добра і розуму наших діток. Це все дякуючи вам. Нам ви забезпечуєте спокій, мирне небо над головою. І ми, вчителі, батьки, мами, надзвичайно вам вдячні, бо ви наша гордість, ви наша слава, ви наше добро у житті. Дякуючи вам, ми спокійно спимо. Та де там спокійно? Ми завжди думаємо про вас. Ми знаємо, що ви найкраща частина нашого людства, нашого українського населення.
Будьте здорові, тримайте оборону. Пам'ятайте, що ми всі вас любимо. Ми за вас молимось, ми бережемо для вас майбутнє наших діток і впевнені в тому, що скоро все це закінчиться. Це зло, яке невідомо звідки до нас прийшло і хто нам наслав такого горя. Але тримайтесь. Слава Україні!
Привіт! Я хочу вам передати свій дуже приємний і палкий привіт. І хочу, щоб у вас було багато їжі, і тепла. І хочу вам сказати спасибі за те, що ви нас охороняєте. І ми можемо спокійно спати, і можемо їсти. За допомогою вас ми ще поки що живемо у мирі. І надіюся, що Україна стане непереможною і незалежною.
На цій війні я втратив брата, але вам бажаю вернутися живими та неушкодженими.
Бажаю щастя, здоров'я, успіхів у перемозі. Я хочу, щоб країна була незалежна.
Солдати, бажаємо вам терпіння. Вистоїте за нас, будь ласка. Е, Бажаю вам здоров'я, терпіння, сміливості. Все.
Дорогі наші солдати, бажаю вам, щоб ви трималися, не, не падали духом і поверталися додому.
Дорогі наші солдати, бажаю вам бути такими ж сміливими, як ви зараз є, і всім повертатися додому живими. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам за мирне небо. Повертайтесь живими. Слава Україні!
Героям слава! Дорогі наші воїни, ми дуже вдячні вам за вашу стійкість, мужність, за ваш подвиг. Ми любимо вас, чекаємо додому і щиро віримо в те, що разом ми переможемо. Слава Україні!
Я хочу, щоб всі наші воїни повернулись живими.
Бажаємо вам миру.
Бажаємо, щоб ви виграли війну і миру.
Вертайтеся скоріше додому, ми вас чекаємо.
Бажаю вам здоров'я, великого великого щастя.
Бажаю, щоб ви повернулися додому живими, побачили своїх рідних і щоб все було у вас добре.
І бажаю вам щастя, миру і щоб ви повернулися додому без жертв.
Слава Україні!
Дорогі наші солдати, бажаю вам, щоб ви якнайшвидше поверталися додому. Головне, поверталися всі живими. Бажаю вам, щоб вас Матір Божа обороняла, а Господь Бог помагав вам у вашому тяжкому ділі. Дякую вам за те, що ви в такий тяжкий час бороните територіальну цілісність нашої України. Героям України тричі!
Слава! Слава! Слава!
Любий солдате, бажаю тобі щастя, здоров'я і щоб ти повертався живий і, і не помирав.
Дорогий солдате, ми, я вас чекаю, і ми весь, все село вас чекає живими та здоровими, щоб ви, е, щоб ви були здоровими, живими. Найголовне, щоб не були, були здоровими і живими. Ми вас чекаємо, щоб ви приїжджали в теплу та рідну хатину.
Рідні солдати, ми вас любимо і ви вертались живими. Вам желаємо щастя, здоров'я і всього найкращого.
Я бажаю вам здоров'я, щастя, щоб ви перемогли і приїхали додому.
Любі солдати, я вам бажаю, щоб ви виграли Росію і приїхали до нас живими і здоровими до своєї сім'ї.
Слава Україні!
Героям слава!
Любі солдати, бажаємо вам щастя, добра, самого найкращого, що перемогли війну і завжди зробили Україну незалежною. Самого найкращого.
Так бажаю.
Дорогенькі наші солдати, бережіть себе, тримайтеся там. Хай вас гріє любов до нашої рідної України. Слава Україні!
Доброго дня, дорогі солдати! В першу чергу хочу подякувати вашим матерям, адже вони виховали справжніх патріотів, солдатів та мужніх чоловіків. А вам бажаю міцного здоров'я. Знайте, що вся Україна з вами. Будьте оптимістами та завжди посміхайтесь. Слава Україні!
І солдати, бажаю вам міцного здоров'я, не падати духом і скоріше повертатися додому живими та здоровими. Ми вас чекаємо. Слава Україні!
Дякуємо вам, що ви захищаєте наш спокій, що ви стоїте за наше здоров'я. Бажаю, щоб ви повернулися до Нового року, до своїх сімей, щоб ви разом з ними святкували всі свята та щоб у новому році панував мир. Слава Україні!
Так.
Рубиновые части солнца зари, рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся, молоду крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам,
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета, плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько ребят, полыни на пригорке, за тучей дракон. Каменное сердце, ночью закон, вруби, чтобы согреться, радуйся молоту крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке, бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай.